Акумулятор DeWalt FlexVolt серії, китайський варіант. Будемо дивитись, що тут є і як він виглядає всередині. Так, по загальному огляду видно, що відвалились пластини від вібрацій, скоріш за все, тому що елемент тут не є зафіксований. Також з цієї сторони аналогічна ситуація, і ця пластина взагалі відпала зразу, як відкрив. Це все тут поставлю. А також основна проблема — це ось цей елемент. Він повністю в ноль. Ці два елементи під питанням, дуже такі сумнівні. Цей також разом, ну, три елемента сумнівні. Один елемент з однієї ось цієї збірки більш-менш нормально виглядає, як і всі решту. Скоріше за все, тут міняю всі 5 елементів в цій секції. І, в принципі, все. Тут більше варіантів не бачу на даний момент. Вийде, що в 20-вольтовому режимі буде все повністю, ну, по ідеї, ідеально працювати. А в 60-вольтовому режимі, по ідеї, також, але там уже трошки складніше це сказати, тому що тут, ну, все-таки таке китайський варіант, то думаю, що попрацює ще трішки, скільки йому там потрібно. Куплявся, до речі, як оригінал він. І по вартості недалеко від оригіналу. Якось так. На даний момент ремонтую і покажу, що в загальному по опору тут є. До речі, зараз можна перевірити дві робочі паралелі. 60 міліом. Досить непогано ще. 63 міліома.
61 мільйом, але тут 8 вольт. Це проблемна паралель. Все, шукаю зараз сюди якісь антикризові елементи і збираю. Бачу, що тут перетинок немає, може вийде кришку відкрити. Так, через те, що немає тут таких поперечних перетинок, вирішив ось таким чином відкрити цей акумулятор. До речі, до такої ідеї, щоб так зняти цю кришечку, я б не додумався. Це такий лайфхак від підписника. Він так розібрав себе акумулятор оригінальний, але оригінальний там важче розібрати, тому що тут бувають перетинки між елементами. Ну, в даному випадку це все бюджетніше. Так, все, повністю відкритий доступ до елементів. Так що розбираю цих 5 і міняю їх. До речі, якісь отакі тут елементи. Так, по цьому FlexVolt акумуляторі вирішено було з цих елементів, які тут були цілі, цих 10 штук, зібрати в корпус ось такий від десятки, також від китайської. І корпус цей залишається, типу як запасний, можна сказати. Або там уже кому потрібно буде, десь встановиться. Поки що збираю як є, без заміни елементів, тому що потрібно максимальний бюджет. Збираю і цей зараз на тест ставлю на розряд. Так, акумулятор, який був перебраний з китайського FlexVolt, вже розрядився. Ємність 6 ампер. В принципі, те саме, що і я заміряв на своєму тестері.
Все є. Досить стабільно все розряджається. Гадаю, що він ще буде працювати. До речі, ось на тестері у себе провірив 330 при заряді 1 ампером. Ось така ємність цих елементів. Гадаю, що буде працювати. Зараз перевіряю по елементах і відповідно на відправку. Так, замір параметрів цього акумулятора. По опіру 31 міліом. Досить непогано. Один елемент 10,2 міліома. Тобто досить ще непогано по параметрам токовіддачі у своєму класі, так скажімо. По елементах.